Біжать роки, немов вода, і змінюються пори року. Лиш не міняється душа, для неї не існує строку. Живе у ній любов палка і тверда віра незрадлива. А ще надія десь слабка, та більш буває незгасима. Часами слабне від образ, буває плаче від безсилля, але відновлюється враз, коли гріє любов взаємна. Часто страждає від брехні, як зрада розбиває серце, але не зраджує собі, несе добро і милосердя. Минула юність чарівна, і молодість крилом махнула. Блистить в волоссі сивина, лише душа така, як була. Живе у ній бажань ще рій, усі здійснити мрію має. І не старіє від років, їй ангел крила підставляє. Автор вірша Ольга Паньо.